Доброго дня, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про еміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Тема сьогоднішнього випуску – 6 місяців до переїзду до Канади. Такий план дій або щоденник іммігранта. Цим відео я хочу розпочати нову серію відео, присвячених переїзду до Канади по програмі CUAET для усіх українців. Всі ці відео будуть записані на українській мові. І така буде градація: там, 6 місяців, 3 місяці, 1 місяць, один тиждень, 2 дні, один день, переїзд до Канади, перший день, другий день, третій день <laughs> і так далі. Тобто своєрідний щоденник іммігранта. От, і почнемо сьогодні з найдальшої дати, з 6 місяців до переїзду до Канади. Нагадую, що спонсором цього випуску, як і багатьох інших випусків мого каналу, є кредитна спілка «Будучність». Це кредитна фінансова організація канадська, яка допомагає всім українцям відкривати безкоштовно поточні рахунки, кредитні рахунки, депозити, кредити, повноцінні банківські послуги. Переходьте по посиланню і дізнавайтеся, як це працює. І так, 6 місяців до переїзду до Канади. Що треба робити і взагалі який план дій? По-перше, на цьому етапі люди починають замислюватися, чи варто взагалі переїжджати до Канади, оцінювати плюси і мінуси, вибирати країну, вибирати провінцію, місто там, і так далі, і тому подібне. Оцінювати свої шанси залишитися у Канаді. Тобто на цьому етапі більш грає роль такий психологічний фактор. Чи готова людина до переїзду взагалі? Чи бажає вона переїжджати до Канади? Чи Канада насправді кращий вибір? Багато людей на цьому етапі замислюються. І постає питання, як саме переїжджати. Насправді питання, як саме зараз максимально просте і понятне: переїжджати треба за програмою CUAET. Тобто програма, яка запропонована урядом Канади для усіх українців, які тікають від війни. Взагалі-то не важно, де ви жили до цього, в Україні, у Європі. Головне, аби у вас був український паспорт, аби ви були громадянином України або громадянкою, і ваш чоловік або жінка, якщо ви не громадянин України, щоб ваш чоловік або жінка були громадянинами України. Тоді ви можете всією родиною переїхати до Канади. А як покроково податися на програму CUAET, на отримання цієї візи, в мене є два окремих відео. Одне я записав, коли програма тільки стартувала, і потім зробив його апдейт. Більш нове відео буде по посиланню згори екрану і в опису цього відео.
Головна перевага програми CUAET зараз те, що ви отримуєте безкоштовну, абсолютно безкоштовну візу до Канади. І саме найголовніше, ви можете переїхати до Канади і працювати з першого дня вашого життя у Канаді, офіційно трудоустроюватися, платити податки, отримувати медичне страхування безкоштовне від Канади. У Канаді безкоштовна медицина досить непоганого рівня. От і всі ці медичні бенефіти ви отримаєте. Ваші діти зможуть безкоштовно навчатися у канадських школах. При бажанні ви можете піти вчитися у коледж або університет в Канаді. Це коштує додатково, але насправді воно того справді варто. Тобто ви маєте можливість протягом 3 років вести повноцінний такий, бути повноцінним канадцем майже. На цьому етапі, тобто ви вибираєте, бажаєте ви цього або не бажаєте. Вибір не дуже складний, тому що ви нічого не втрачаєте, якщо ви заповните цю форму CUAET. Ви отримаєте вашу візу, яка вам дозволить переїжджати до Канади просто як турист, якщо ви забажаєте. Можливо, захочете попрацювати, можливо, захочете щось підзаробити, а можливо, захочете і залишитися у Канаді, отримати ВНЖ у Канаді, або він ще називається PR, Permanent Residency. І потім, після 3 років життя у Канаді з PR, ви маєте можливість податися на громадянство канадське і стати десь через рік після того повноцінним громадянином Канади. І отримати канадський паспорт, який дозволяє вам подорожувати по всьому світу. Там у рейтингу найпотужніших паспортів канадський паспорт зараз займає, якщо я не помиляюсь, 5-те місце. Такий план дій, тобто ви приїжджаєте як іностранний робочий по програмі CUAET, потім за 3 роки отримуєте ВНЖ і потім ще через 3 роки маєте можливість отримати громадянство. А насправді за усю історію імміграції до Канади, а в Канаду емігрувало багато українців, і перша партія українців емігрувала ще в 19 сторіччі, а ніколи ще так легко емігрувати до Канади ще не було такої можливості в Україні. На жаль, це сталося завдяки російській агресії, війни, але сталося як сталося, і тому, ну, Канада вирішила підтримати українців і надати таку можливість всім бажаючим переїхати до Канади.
Коли ви вибираєте країну для життя, це може бути просто емоційний вибір. Це може бути якийсь раціональний вибір. Я би вам радив все-таки, ну, на цьому етапі за 6 місяців до переїзду думати не емоціями, а включати мізок. <laughs> Думати раціонально. Тому що Канада на слуху, всі вважають, що Канада – це класна країна. Канада, як і кожна країна, має свої недоліки, має свої переваги. Головна перевага Канади, що це країна першого світу, це країна, в якій ви можете непогано заробляти, країна, в якій ви і ваші діти зможуть відчувати себе безпечно. По всім рейтингам світовим, яких неміряно усіляких рейтингів цих, Канада завжди займала одні з перших місць по рівню життя, по там веденню бізнесу, по міста канадські у топах завжди якості життя і так далі і тому подібне. Тому цей вибір може бути оправданий. Але треба знати, що Канада має свої недоліки. Головний зараз недолік – це досить високий рівень, досить висока вартість життя, вартість оренди житла дуже висока, особливо в деяких провінціях. Але якщо у вас є стабільна робота, якщо ви знайшли постійне собі житло, маєте де працювати, працює двоє у вашій родині, чоловік і жінка, то вам вистачить коштів на житло навіть саме в найдорожчих провінціях, такі як Онтаріо або Британська Колумбія. Тобто треба прораховувати, чи вистачить вам коштів, треба прораховувати, як ви потім залишитесь жити у Канаді, тому що у Канаді є біля 100 різноманітних міграційних програм, як федерального рівня, так і провінційного рівня. Всі ці програми вивчити неможливо, навіть спеціалізовані спеціалісти, <laughs> імміграційні адвокати або імміграційні консультанти, дуже, дуже часто вони працюють лише в одній провінції, знають всі програми лише однієї провінції. Якщо вам хтось говорить, що я вам допоможу там в кожній провінції, ну я би трошки поостерігся таких людей. Треба шукати імміграційних консультантів за рекомендацією, перевірених тих людей, які вам справді прорахують ваші бали. Можливо, вивчать інші можливості імміграційні, не тільки економічні, а й гуманітарні. Зараз для багатьох українців може зіграти гуманітарна імміграція до Канади, коли не бали прораховуються, там ваш вік, освіта, досвід роботи в Канаді, а те, що вам справді нікуди повертатися. Наприклад, там ви з Харкова або з Маріуполя, і вашої домівки просто не існує зараз. Тому такі варіанти міграції теж можна прораховувати. Але На цьому етапі, на етапі 6 місяців, можна вже починати контактувати з імміграційними консультантами, які вам допоможуть зробити свій вибір, вибрати вам провінцію і прорахувати оптимальний шлях для вас отримання ВНЖ у Канаді. Тому що коли ви вже будете у Канаді, думаєте, що 3 роки, які у вас буде work permit, це багато, насправді це дуже небагато, і ці 3 роки промайнуть дуже швидко. І потім ви можете втратити час і не отримати бажаного результату. Тому після того, як ви подалися на візу CUAET, згідно з інструкцією, яку я вам надав, або ви навіть можете використати послуги цих імміграційних консультантів, ця послуга, там подача за вас коштує там від 100 до 300 доларів, там різниця там від жадібності цих консультантів. Але насправді нічого там важкого немає, дуже багато людей самі подаються. Ось коли ви вже подалися, ви потім здали біометрію десь у Європі або у Львові. Є така можливість у Львові здавати в Україні. І у вас буде приблизно 3 місяці, поки ви отримаєте цю візу. Поки вам прийде запрошення на вклейку візи, потім ви відправите ваші паспорти, вклеїте візи. Ось 3 місяці, 3-4 місяці ви пройде між тим проміжком часу, коли ви подалися на візу і коли вона у вас буде на руках. Така об'єктивні дані на сьогоднішній день, що 3-4 місяці займає отримання цієї візи, тому що дуже багато бажаючих. А ось 3-4 місяці ви вже можете контактувати з імміграційними консультантами, і ще ви вже можете починати вчити англійську мову. Не майнуйте час, тому що вивчення англійської мови – це найголовніше взагалі, що вам потрібно для успішної адаптації в Канаді. Або французької мови, якщо ви їдете до Квебеку, до французької провінції Канади. А як вивчати українську мову – це дуже велике і окреме питання. У мене є окреме відео про це, але моя головна рекомендація – це знайти собі репетитора, який вам по скайпу, там, по зуму, як завгодно буде вас тренувати на розмовну англійську мову. Вам на цьому етапі зовсім не потрібні там правила написання, там, якийсь там час там, англійської мови і так далі, тому інше. Вам потрібно розуміти розговорну англійську мову, і вам потрібно успішно проходити співбесіди, коли ви прийдете на співбесіду з пошуку роботи в Канаді. Ось ці два чинника. Розуміти, що вам кажуть, мати можливість відповідати і мати можливість проходити співбесіди для пошуку роботи. Ось ці три чинника – це найважливіше для вивчення англійської мови вам зараз. Для цього можна, як я вже казав, знайти собі репетитора, посилання там на дуже непоганий ресурс буде під цим відео, як я вчив англійську саме через Preply, сервіс репетиторів.
А потім дивіться серіали на англійській мові, дивіться новості, новини на англійській мові. Можна знайти собі якихось співрозмовників, якісь клуби розмовні і так далі, і тому подібне. Я не виключаю можливість там ходити в групи десь вивчати англійську мову. Ну, але якщо у вас дуже велика група, це не є ефективно. Ефективно вивчати англійську або індивідуально, або в дуже маленьких групах, коли там 3-4 людини, і вам буде трошки веселіше її навчати. Ось. Так що не марнуйте час, не думайте, що коли ви приїдете до Канади і ось у цьому середовищі англомовному ви швиденько підхопите ту англійську мову і будете на ній вільно <laughs> висловлюватися. В мене це зайняло приблизно, наверно, на 2-3 роки, поки моя anxiety, по-англійськи це буде як така невпевненість в собі, то що я ніфіга не вмію розмовляти англійською, хоча я приїхав досить непоганою англійською, IELTS в мене був 6. І це anxiety, це мене мучив 3 роки, поки я не успокоївся і таки не став нормально розмовляти і по робочих питаннях, і по битових, по яких завгодно. Тому вчіть англійську набагато раніше, ніж ви переїжджаєте до Канади. І ще один момент: за 6 місяців до переїзду копить гроші. Гроші – це теж дуже важливий чинник, який вам дозволить швидко адаптуватися в Канаді. Тому що перші декілька місяців це просто пилисос, який висмокче усі ваші кошти на оренду житла. Щоб зараз зняти житло у великому місті, дуже часто треба заплатити за півроку або за рік наперед. А це такі досить великі гроші. Купити машину, без якої в Канаді неможливо існувати. <laughs> Можливо, ну, там, пару місяців перебитися якось без авто, але насправді якість житла без авто дуже низька. Тому треба відразу щось купляти, якусь хоча б маленьку, хоча б БУ, хоча б якусь машину, щоб мати можливість вільно пересуватися по Канаді, їздити на роботу за закупівлями, в школу дітей відвозити, там, кружки і таке інше. Тому житло, машина, страховка на машину, мобільний інтернет, інтернет домашній, оренда – це все висмокчує гроші просто неймовірними темпами. Тому привезти до Канади подушку безпеки грошову – це дуже важливо. Можна приїхати в Канаду взагалі без грошей. Є такі екстремали, які так роблять, але це насправді дуже, дуже важко. Тому копіть гроші. Я думаю, що на сім'ю там з двох людей треба мати хоча б там 7-8 тисяч доларів, а бажано ще більше. Тому ось відкладайте гроші на переїзд, вчіть англійську, очікуйте свою візу, починайте контактувати з імміграційними консультантами. Багато з них можуть надати безкоштовну консультацію або за якісь символічні гроші, тому що ви з України, дуже багато україномовних консультантів зараз підтримують українців і надають такі консультації або безкоштовно, або за символічні гроші. І вчіться, вивчайте страну, саме Канаду, дивіться, куди ви бажаєте переїхати. І ще у вас є можливість набути якусь професію. Це також дуже важливо може бути, якщо, наприклад, ви все життя проробили десь в офісі, і ви думаєте, що ви вашу професію, яка у вас є на сьогоднішній день, не зможете вільно конвертувати в Канаді, і вам треба займатися чимось іншим. Насправді в Канаді дуже добре себе відчувають усі люди, які мають якусь робочу професію, які можуть працювати руками, там, красити стіни, там, маляри, там, пламбери, тобто водопроводчики, це електрики, чи там масажисти, чи там ця б'юті-індустрія вся абсолютно. Усі люди, які щось вміють дійсно робити руками, вони дуже швидко адаптуються в Канаді. Вони знаходять себе, вони знаходять свою професію і починають непогано заробляти. Можливі складнощі на перших етапах там отримання відповідних ліцензій місцевих, але не всі ці професії потребують ліцензій. А якщо потребують, то їх досить швидко і оперативно можна отримати. Тому, якщо ви думаєте, що от вам треба якусь професію, яка вам дозволить там забезпечувати вашу родину, і є таке бажання чомусь навчитися, то в півроку до переїзду це насправді може вистачити вам для отримання, наприклад, там, досвіду дальнобійника, або там на отримання там якоїсь там, навчитися там манікюри, педикюри робити і таке інше. Тому задумайтесь над тим, що ви будете робити в Канаді, і починайте вивчати цю професію, якщо ви бажаєте змінити вашу діяльність. Ну, насправді, ось такий план. Давайте будемо резюмувати. По-перше, це податися на CUAET. Це нічого для вас не коштує, а навіть якщо ви не поїдете до Канади, у вас буде канадська віза, яку ви можете потім використати як турист, якщо забажаєте. Друге – це вивчати англійську мову. Третє – це вивчати Канаду, інформацію про Канаду. Четверте – почати контактувати з імміграційними консультантами, адвокатами, щоб зробити собі план переїзду, більш коректно обрати собі провінцію і їхати вже до Канади підготовленим в плані вибору провінції. А вивчати англійську і вивчати професію, якщо є така можливість і бажання освоїти якусь робітничу професію, прикладну професію, яка вам дозволить заробляти гроші в Канаді. Наступним разом я зробимо другий проміжок часу, 3 місяці до переїзду до Канади, коли у вас вже на руках буде віза. Що робити, як купляти білети. І на цьому етапі також порозміркуємо з вами, як буде відбуватися ваш переїзд. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока-пока.